Словами церковної молитви, дорогі, щасливі вже молодята, сім'ї Руслан Інно, я хочу розпочати коротеньке вітання. Хочеться сказати щось вам приємне, радісне, втішне і благословенне. the ground from the start. І вперед з тим, кого сьогодні тримаєте за руку своїм коханням і своїм щастям, і доповненням цього є обручки на ваших правицях, Руслане та Інно, які золотом виблискуватимуть, сповіщатимуть всім, а найголовніше затверджувати в вашій свідомості те, що ви нікого іншого і нікому іншому не перейдете дорогу. I believe that it's easier for you.